На вулиці Руській обвалилася стіна аварійного будинку. Мешканців закликають переїхати до тимчасового житла.
Впала стіна ось тут, дивіться. Це будинок на Руській, да? Це Руська 4Б. 4Б. Все, аварія. Це треба викликати аварійну службу. Треба викликати аварійну. Та ви що?
Ось так вчора надвечір обвалився чималий шмат тинькування історичного будинку на вулиці Руській. Серйозні проблеми дому номер 6 розпочалися ще 2 роки тому. Раніше тут вже відпадав шматок стіни. Цього ж разу все набагато масштабніше.
Ми відчули сильний гуркіт. Ми не зрозуміли, що сталося, чи якийсь приліт відбувся, чи що, ну, страшний звук був. Ми, звісно, зразу підійшли до вікна подивитися, що. Ну, була хмара пилу. Ми побачили, що це <laughs> обвалилася стіна. Ну, спочатку паніка, звісно, не могли згадати номери, куди дзвонити, почали кричати, щоб люди виходили, щоб рятувалися, тому що ми не знали, чи воно далі буде падати.
Аварійна стіна обвалилася вчора близько 18:30. Люди, які працюють у будинку навпроти, викликали на місце усі служби. Кажуть, на щастя, ніхто не постраждав.
Це було питання якби часу, коли воно впаде, але ну, якби виходив якраз за вугла дому і побачив просто, як ця стінка плюхнулась, і от, ну, купа пилу, все. Добре, що ніхто там не стояв, машина не стала. Дощі почнуться, буде видно, бо воно все одно, ну, тут видно прекрасно, що воно затікало і в димоход, і воно, по суті, цей весь кирпіч, воно просто розмочило.
Напередодні обвалу міській раді зауважили, готові відремонтувати будинок. Утім, для цього мешканцям необхідно тимчасово переїхати до іншого житла. Людям запропонували однокімнатні квартири у маневровому фонді.
Там, де проживає одна сім'я, одну велику квартиру, там, де дві, дві поменше. Там є всі необхідні умови, там є вода. Якщо в цьому будинку у них були зручності спільні, то там зручності окремі. В кожній квартирі є своя кухня, своя ванна, свій туалет. Ну, повноцінні квартири.
Відселитися з будинку мешканців закликають заради ж їхньої безпеки, кажуть посадовці. Валерія Лукащук зізнається, не хотіла з'їжджати до гуртожитку, який влада пропонувала раніше. Після нового обвалу подивитися на умови, що пропонують зараз, уже не проти.
Я знаю, що там туалет, ванна є, центральне опалення, кухня, кімнати.
А ось інші власники, сімейна пара Крилових, переїжджати до тимчасового житла відмовляються. Кажуть, у своїй квартирі їм спокійніше.
Ми плануємо переїжджати тільки у житло, яке буде відповідати тому, що ми маємо за площею.
За площею, а не спочатку Політаєва, потім якийсь маневровий фонд. Ви розумієте, ми старі хворі люди. Ми не можемо жити в гуртожитку, як студенти.
Але це ж не гуртожиток, це квартиру вам дають.
Студентство наше в минулому.
Там по площі ті
І що там є ванна?
Да, ну ви ж чули, так.
приміщення, да.
Да?
Ми підемо подивимося.
Якщо люди таки нададуть згоду на відселення, влада обіцяє узятися до розробки проєктно-кошторисної документації та реставрації будинку. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.